B M W три дванадцятого року у наявності, офіційне авто з України з пробігом двадцять п'ять тисяч кілометрів. Повністю ціленький автомобіль, повністю обслуговуваний. Автівочка а, має двигун два літра бензин, задній привід, автоматик. Дуже крутий стан автомобіля. З таким пробігом зараз ще й офіційну дану автівочку знайти просто нереально. На камері заднього огляду, з круїз-контролем, з клімат-контролем, в гарному білому кольорі, підтоноване йде авто. Чорний салончик, тут повний електропакетик. Ще швиденько задній ряд покажу вам. Виглядає автомобіль супер. Зустрічає нас М мультикермо, старт-стоп заводимо. Пробіг двадцять п'ять двісті. В автомобілі працює абсолютно все. Підігріви сидінь присутні. Все працює. Камера заднього огляду, парктроніки, також усе працює. Тому, друзі, хто шукає собі реально живий та хороший автомобіль, як ця B M W третьої серії, звертайте увагу, автомобіль у нас у наявності. Компанія Fresh Auto, місто Рівне, Миколаївська, два. Приїжджайте, оглядайте. Усім гарного дня.